Потрібно куча куча проверок, паперів, поперваться, всю историю заполнять бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим він треба столкнутися. От вони бачать, що бізнесмен заробляє, щось у нього в магазин, оце молодець, але вони не значить, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооккривалося, намагаються чесно працювати, у них уже там везде по всьому тилу сидіти волосся, втомлені, поривтом, і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер антюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь будь-який любов проловом в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б років, 2-3-4, а в діаліз. Після 5 років ти можеш зробити, він вообще і ні. Бо більшість бізнесів фізичних і відбувається років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн-заробіток. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на та, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну в мене немає дитини, там я не жнати, але от хочу я купити утку. Я що буду в магазин іти дивиться його фізично. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по прийде все. Хто ж сфотографував цю утку, заробив гроші. Хтось виставив в інтернет, заробив гроші. Хтось її поставив на продажу, теж заробив. Гроші, доставщик заробив гроші. І половина з цього всього відбулася онлайн. І от питання, чого хтось на цьому заробляє, а ти сидиш каси, тільки тратиш на це гроші. От за посиланням в шапці профілю можна пройти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається. Зароблять на цьому гроші. У нас дуже багато кейсів, люди по 100 тисяч заробляють. У яких зарплата на місяць 8 тисяч гривень, а вони місяць по 100 тисяч гривень заробляють. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде, да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися, і трошки краще заробляти і жити, не бачу нічого, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі. І далі попробувати 1-2-3 години на місяць, на на день, і це небагато, повір, Зранку ввечері в обід, місце того, щоб в Тіктокі просто вліпай, попробуй працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилося. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав, працюй працює онлайн 100 тисяч гривень, ти в кому упав, я сказав, як, це що, реально можливо. Ну, от, Або можна, ну залишатися там, де вибір кожного, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це, ж, це надо капітала мати, сток, це казино, це те саме, що в казино йти грати. Ти, в казино надо йти і грати, і проіграти в день, поняв, емоції отримати. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, отримати досвід і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного з десяти в лучшому випадку. Занадто великий ризик.